Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буду проводити обрізку ремонтантної малини. Проводимо обрізку. Е, переважно ми проводимо після перших заморозків. У нас така ситуація того року була, що пішли заморозки, пізніше впав сніг, тримався два тижні. Сніг зійшов і зараз проводимо обрізку. Дивіться, ось так виглядає мапема після викупки з двох сорів саджанці. Залишили на плодоношення на один погодний метр буквально там двадцять чи трошки більше, плюс-мінус в тому районі, бачите? І зараз це все обрізаємо. Е, Маравіллу практично не викопували, хіба де було чуть-чуть більше, е, зійшлася. <clears throat> Зараз це все обрізаємо і все. <clears throat> Обрізати можна швидко, це є тримером. Ми обрізаємо з таким сучкорізом, а також можна обрізати сікатором. То хто як по бажанню, кому як зручніше. Обрізаємо попри саму землю, щоб не залишати великі пеньки. Ось бачите, ось так виглядає після обрізки.
Так, завершив обрізку малини. Чому проводжу секаторами? Тому що можна обрізати попри саму землю. Ось. Якщо різати, набагато швидше буде трімером, але якщо буде поганий ніж, буде ось це стебло розламлювати на декілька частин, то трохи погано. Поки що, заки малини не дуже багато, проводимо обрізку секатором. Чим нижче до землі. Попробував раз тримером, е- ставив звичайний ніж і ось це стебло просто розвалювало на декілька частин, то трохи погано. Ось так виглядає ділянка після обрізки. Зараз йдемо на ділянку, де цього року висаджували саджанці, пообрізаємо. Так залишаємо, на наступний рік будемо вже наводити марафет. Якщо буде час, ще може цього року позрабуємо на купи, якщо ні, то вже на наступний сезон. Ще залишилось два, два ряди досадити малини на наступний сезон, і ділянка буде вже повністю готова до плодоношення. Так, знаходжуся на наступній ділянці. В даній ділянці ми цього року висадили три сорти. Це є Ендросадіра, посередині Пшехиба літній сорт і Дельніва, ранній ремонтантний сорт. Зараз будемо проводити обрізку. Висаджували ми саджанцями з закритою кореневою системою. Ось так вони зараз виглядають. Пройдемося і пообрізаємо їх. Ось так. Літню пшехибу ми, скоріше всього, що обрізати не будемо. Залишаємо в такому вигляді, як вона є. Е, можливо, вдасться отримати ще сигнальний врожай. <clears throat> На даній малині коренева була дуже хороша, так що, думаю, не буде проблем, коли вона дасть нові прирости і також дасть сигнальний врожай. А під час росту вже будемо бачити літом, якщо прирости є хороші, хороший потенціал, то будемо залишати на ягоду. Якщо буде погано розвиватися, ось ці прирости обріжемо, а залишимо лише молодий приріст. Так що пшехибу поки що залишаємо, а реми обрізаємо повністю всі. Ось Дельніва в такому вигляді зараз. Це саджанці з тих кращих, прирост від п'ятдесяти сантиметрів і вище. Ось такі пагони. Обрізаємо попри саму землю.
І залишаємо в такому вигляді на зиму. Ось така дельніва. По плодоношенню, якщо все буде так, як має бути, то в першу чергу у нас буде перше плодоношення — це літня малина. Пізніше з ремів самі ранні повинно плодоносити Дельніва, пізніше Мапема, після Мапеми Енросадіра і Маравіла. Ось так, щоб розтягнути плодоношення. Так, принаймні, ягоди е, в нас були закладені саджанці на маточний корінь. І в такому періоді і по такій послідовності вони у горщика нам давали сигнальний врожай. А зараз висадили на поле, за рік часу вже побачимо, який буде результат давати кожен із сортів. Так що підписуйтесь на канал, до зустрічі.